Доброго здоров'я! В ефірі програма go pro на Першому Західному. Поговоримо про проблеми, радості і невдачі нашого часу. Сьогодні наш гість, легендарний, без перебільшення, гросмейстер Адріан Богданович Михальчишин.
Добрий день всім.
Скажіть пару слів, чим зараз, як, як живете? Я останнє знаю, що ви тренували жіночу збірну Туреччини. Цікавий досвід.
Жіночу збірну Туреччини п'ятнадцять років, дуже цікавий досвід, дуже багато побачив, навчився і закінчив в минулому році заняття збірної Туреччини. Тепер я в тому плані більш вільний. Я зараз очолюю академію Гаррі Каспарова. Його фундація зробила світову академію. Ми стартували.
Це новостворена чи це...
Так, новостворена. В нього була фундація двадцять років, він тренував молодих дітей в Сполучених Штатах. Потім перейшов на Європу вже років п'ять, талантів тренує, а тепер пішов вшир, в ширину.
Ну, розкажіть трохи, давайте прорекламуємо для молодих.
Ну, бо то є школа фактично з чотирьох рівнів, є п'ятдесят лекцій, є програма онлайн, є програма дуже серйозна, а потім літом є і табори, плануються табори, і також, знову ж таки, збори з Каспаровим вже з найбільшими талантами.
Це онлайн, так?
В минулому році було двоє наших. Була наша львів'янка Анастасія Гнатишин і наймолодший гросмейстер світу з Києва Ігор Симоненко, Самоненко. Так що воно вже працює дуже серйозно. Ми набрали...
А яка, яка роль Каспарова як фундатора, організатора, чи він особисто бере?
Він, він, ні, він, він особисто бере вже найкращих. А ми готуємо взагалі, ми робимо такий курс, широкий курс, ну і будемо виявляти, звичайно, найбільших, найбільших талантів, рекомендувати для його перегляду. Він переглядає, дає завдання, і потім цілий рік відбуваються тренування. От я треную двох австрійських талантів зараз, ну і треную також наших кількох талантів молодих, з тої якраз з цієї системи Гаррі Каспарова.
Давайте Австрія, ще до, і до Австрії, і до Каспарова вернемося. Як у Львові зараз з шахами під час війни? Загалом в Україні, у Львові?
От буквально ми сьогодні після довгої перерви відновлюємо Львівський шаховий гросмейстерський клуб під керівництвом ісландського гросмейстера Петерсона, який тут одружений, бувший власник банку «Львів».
Банку.
І він дуже серйозно підтримував ось такі змагання. Він взагалі підтримує всі, всі турніри, так що маємо доброго, доброго спонсора. Школа дуже добре працює, школа «Дебют» і, і Академія Львівської шахової федерації на Сихові. Зараз з'явилося дуже багато центрів. Раніше в нас що було? Раніше в нас був Палац піонерів і була спортивна школа. Вона була на бувшій вулиці Сєчинова, не пам'ятаю навіть, як вона тепер називається, біля церкви Юра. А тепер фактично в кожному районі міста є кілька шахових шкіл. Кількість дітей страшно зросла всюди в світі.
А як дорослі шахи?
З дорослими шахами в нас також був,
Тобто майбутнє в нас є, ми над тим працюємо.
у нас був центр збірних. Наш і один з тренерів збірної Олександр Сулипа, мій учень, був тренер, успішний дуже тренер збірної України, чемпіон Європи, призери Олімпіад. Там в команді почалися якісь тертя, бо вже Василь Михайлович Іванчук, легенда, він вже має п'ятдесят п'ять років і вже дуже важко витримати натиск молодих. Хоча він в минулому році прекрасно виступив на чемпіонаті Європи швидких шахів, в... то відбувалося в Хорватії, в Загребі, зайняв друге місце. І були якісь конфлікти збірної, хоча збірна при цьому виступала добре. Українська збірна характерна тим, що як нема командного духу, то є воля кожного показати, що він вміє найкраще.
Ну, я, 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 я бачив ваші, ваші ефіри, що виявляється, деколи шахи – це і командний вид спорту.
Ні, він є командний, безумовно, і атмосфера має бути в команді обов'язково. Бо так здається, що слабі команди, слабі команди дуже часто виграють.
Настрій,
Питаються, чому? От збірна Вірменії, вона була номер п'ять в світі десь.
психологія.
І вона три рази майже підряд вигравала шахові олімпіади на початку двадцять першого століття. Нічого в них, ну було в них була добра школа, але не така, яка є сильніша від американської, китайської, російської.
Ну, зараз взагалі узбеки виграли.
Узбеки також сенсація. Молоді звідкись появилися, тренерів там не було видатних. Що сталося, як сталося, до цього часу є загадка. Ну, але зараз Індія пішла страшно.
Так як у нас ситуація з тими? Я знаю, що багато не повернулися з-за кордону, бо я, бо, то, пан Іванчук ще призовного віку, але тут, а багато молодших повтікали і...
Так, багато, багато, багато гросмейстерів перебувають. А молодші, молодші, так, молодші живуть за кордоном, але зараз менше змагань для них, вони тільки грають в командних чемпіонатах різних країн, Німеччини, Іспанії, Франції, Австрії. Виступають, заробляють так на життя. Хоча там життя, звичайно, для в еміграції, таке на вигнанні, я би навіть сказав, не на еміграції, воно є дуже непросте. Тому що дуже багато нових справ треба, треба побутові справи вирішувати, які тут були автоматичні. А там воно забирає багато енергії. І от наш гросмейстер Кирило Шевченко, найбільший талант, який, на жаль, перейшов, спокусився на дуже великі умови в, з, з Румунії. Він проживає в Бухаресті, але його результати зараз почали серйозно падати. Хоча він працює серйозно, я його тренував колись, але я кажу, що в вигнанні жити дуже непросто і виступати.
Ну, жаль, жаліти людей, які не повертаються під час війни, я, я, я не буду.
Ну, також жіноча збірна, жіноча збірна якраз по складу може, може знову претендувати на олімпійське золото. В наступному році Олімпіада в Будапешті. І думаю, що були би шанси, якщо будуть виступати в повному складі. Але в них також є якісь там тертя незрозумілі, вони також не приїжджають, бо для дівчат то набагато простіше було би жити тут.
Ну, та чоловіки, може, є і так далі. То, ну, це вже, вже, вже,
Так, різні, різні речі, але вони мають шанси. Чоловічу збірну очолив Олександр Білявський, Олександр Сулипа, так, Олександр Сулипа очолив збірну Польщі, яка також зараз успішно виступала на чемпіонаті Європи, і, але, на жаль, наші не змогли шахісти дійти до консенсусу, щоб виступати на чемпіонаті Європи командою.
та, це ва, ва, ваш, ваш побратим шаховий, можна так сказати. Угу.
Вони чемпіони Європи діючі були. І то є такий перший раз в історії, що чемпіон Європи діючий відмовився просто від участі.
В шахах світових президент ФІДЕ Федерації росіянин.
Росіянин там.
Яке ваше ставлення?
Дворкович. Дворкович. Ну, Дворкович був віце-прем'єр, так, один, він є з групи Медведєва, багато років працював в уряді, потім був головою оргкомітету чемпіонату світу з футбола, і потім його кинули на шахи.
Він колишній прем'єр, віце-прем'єр російський.
То, звичайно, все робиться на державному рівні, кидається на якийсь участок, щоб контролювати, і він контролює, ну що можна сказати, і то є Росія.
Він має гроші.
Він має дуже, всі спонсори ФІДЕ зараз в основному з Росії.
Угу.
І нічого в тому плані зараз зробити не можна. Наша федерація є слаба, ослабла. І зараз вона, на жаль, навіть не подає голосу. А я, я подивився на сторінки наших шахістів молодих, шахістів-збірників, які є за кордоном, і дівчат, і хлопців. Там тільки в Наталі Жукової і в Павла Ельянова є про війну і про відношення. Всіх інших і картинки гарно, як, як проживають на берегу океану чи так далі. Що можна зробити?
Тут що можна зробити? Життя, життя все, все саме розставить крапки над, над «і». Скажіть, дуже цікаво, що ви колись були в тренерському штабі Карпова, то вже говорено, переговорено, зараз, так, можна сказати, контактуєте дуже добре з Каспаровим.
Ні, ні, з Карповим, з Карповим вже, та, з Каспаровим дуже добре.
Ні, з Каспаровим я маю на увазі.
Ми з Каспаровим разом грали в молодіжній збірні Радянського Союзу, багато виступали, на зборах були. Весь час у нас були бої бліц, такі страшенні, страшенно тяжкі матчі, що він вигравав, але з одним очком переваги всього, бо він був вже ясно, що то не наступний чемпіон світу.
Ну, він, ну він може так, це дуже таке проблемати, проблематична назва, він ніби хороший русський, так?
Ну, він, він сам не є русський, він є з Баку для... для
Він є Вайнштейн з Баку, правильно?
Так, так. Він завжди для них буде не, не свій. І тому трошки дивно, що він так захопився тим з боротьбою з, з російським урядом за якесь місце, за якусь демократію, бо там дуже важко йому, там е, опозиція дуже слаба. Він зараз має громадянство Хорватії, він проживає півроку в Хорватії, півроку проживає в, в Нью-Йорку.
До нас що не приїжджає?
Я, я з ним говорив, давай приїжджай до нас, а він сказав, що у вас занадто багато агентури Еф Ес Бе. А я кажу, ти ж весь час в Литві і в Варшаві, там ж ті, ті агентури також не менше. Він каже, але там не посміють. Але зараз, я вже знаю, з минулого року в нього біля в готельному номері, біля дверей стоять два високих охоронці. В кожному місті, куди він не приїжджає в Європу, два охоронці.
Ну, ви знайомі з багатьма росіянами, які, ну, гросмейстерами. Як їхня реакція, підтримали С В О в більшості?
Ну, ті, які залишилися в Росії, безумовно.
Хоча вони роблять, що вони там проти війни, ну то така класична відмазка. А є досить багато з них перейшло, велика кількість гросмейстерів в інші країни. Гросмейстер Федосєєв, віце-чемпіон світу з активних шахів, з швидких шахів перейшов до Словенії, Алєксєєнко до Австрії, ще один гросмейстер Вітюгов до Англії. То всі вони порозповзлися.
Ну, чорт з ними. А як наші запроданці? Ну, давайте їх згадаємо. Ті, що перейшли з України в Росію.
Ті, що прийшли в Україну з Росії, ну, це, це Карякін і, і Лагно.
Це, це хто? Карякін?
Лагно. Ну, Лагно мовчить. Львів'янка, вона виросла в нас.
Вона народжена у Львові?
Прошу?
Вона народжена у Львові?
Народжена у Львові, проживала, тренувалася в спортивній школі.
Лагно її дівоче прізвище?
Я сам провозив, так, не дівоче. Вона одружена з гросмейстером Грищуком, також українського походження, але він є чистий, чистий комуніст. І має четверо дітей. Така тендітна дівчинка має четверо дітей. А от Карякін дуже активно виступає проти України.
Ну, Карякін, Карякін з Донбасу, так?
Так, так, ні, не з Донбасу, він з Сімферополя, а в Донбасі був, була школа створена концерном «Стірол», і вона зібрала всіх талантів з України, хоча наші багато відмовилися, і Музичукам пропонували, і Волокітіну, тільки одна Лагно спокусилася, і вона через...
Угу. З Лагно контактів ніяких немає, ніхто ні.
Абсолютно нема ніяких контактів, з ними нема контактів, навіть на змаганнях. Зараз вже ніхто руку не подає. Бувають випадки, що хтось комусь подасть руку, але зараз вже ситуація така, що спілкувань нема.
А як колишня дружина Василя Іванчука?
Ну, вона є дуже антиукраїнська, на жаль. Вона була ніби нормальна.
Це, назвіть її, бо я...
Аліса Галямова. Аліса Галямова, вона була, так, мешкала, мешкала п'ять років, вона віце-чемпіонкою світу і два рази.
Вона, вона, вона мешкала у Львові чи вони не мешкали? П'ять років. Ходи, ходила нашими вуличками, пила кофе.
Вона, вона навіть очолювала збірну України, яка стала чемпіоном Європи в дев'яносто другому, срібна медаль на Олімпіаді. Також завдяки її зусиллям вона була шахістка абсолютно світового, світової трійки, безумовно. І, ну, на жаль, стала така, ну, вона сама татарка, і вона не росіянка. От як не дивно, що набагато більше підтримують С В О, ніж росіяни, оті всі національні меншини. Вони просто зазомбовані.
Зрусифіковані, хочуть, хочуть бути більшим, більшим католиком, католиком, ніж пап, ніж, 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 ніж папа Рим.
Так, і, і більше русськими, так. То є, то є класика. То є класика.
Тобто з, Касп, з Каспаровим, ну,
Я спілкуюся, зустрічаюся ним весь час то в Загребі, то в Варшаві, проводимо разом оці збори.
ну передавайте запрошення. Я від, від е, губернатора зроблю запрошення, а може і на більшому рівні.
Добре, я ще буду, я ще буду на нього, на нього тиснути, що, що можна приїхати.
Нехай не буде боягузом, Господи.
Так, що до Львова можна, до Києва не треба.
Так, ми, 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 не, ми, не, ми не скажемо. Як ви, ви як ваша родина походить з Польщі, ви виселенці, чи як це назвати? Виселенці?
Переселенці, вигнанці.
Вигнанці. Ну, мої, мої також з-під, з-під Ярослава,
Вигнанці, вигнанці. Так. Так, мої, а мої також з-під Ярослава, з Любачева тато, а мама з, біля Криниці.
мої з, мої з Жапалова.
З Лабової.
І як зараз оце поляки реагують? Оце облетіло, що поляк не подав е, е, руку е, москалю
То є, то є такий їх найбільший талант.
з гарним прізвищем Дуда.
Дуда, Дуда, причому в нього є українське коріння, він є чистий проект, мамин проект, мама.
Ну, в нього точно є, бо президента немає українського.
Хоча вони кажуть, що ж президента є.
Ну, та те.
Що вони кажуть, що в нього дід був в УПА. Ну, тут пишуть там ті націоналісти.
А, ні, та то таке.
Він, шахісти якраз є нормальні в Польщі. Я сам, бачите, мені було дуже непросто, коли мені запропонували очолити академію в Польської шахової федерації молодіжну в дев'яносто сьомому році. Я працював років шість, от якраз в них пішло тоді покоління. До цього часу поляки рахувалися дуже, як кажуть, на спорті солодкими суперниками.
Угу.
Дуже м'ягенькими такими, так, солодкі булочки.
Солодкі булочки.
А тепер то є збірна, яка одна з п'яти найсильніших на світі. І, і чоловіча, і жіноча вигравала чемпіонати Європи, але Польща є складна країна. Бачите, які зараз оті протести були, як наших, наших шоферів мучили, мордували на, на кордоні, люди помирали.
Блокада.
І причому найсмішніше, уряд нічого не робив. Для уряду то є п'ять хвилин роботи. Європейський, європейська спілка, яка з Брюсселя, ні слова не сказала, що блокується кордон шенгенський, стратегічний кордон. Але в Польщі є також, і зараз міністр, по-моєму, сільського господарства і комісар європейський вимагає, щоб заборонили всі, ввели квоти на всі українські продукти сільськогосподарські.
Тобто реально йде економічна війна з Україною під час, під час війни.
Ідея економічна. Ні, вся, вся справа в тому, що в них є дуже потужний пропагандистський орган, це, це Інститут пам'яті народової, який має фантастичний бюджет мільярд злотих. І там зібралися історики, які головним завданням є очорнити Україну, особливо через ті волинські події, що там на Волині було. Але все насправді історики польські ніколи правди не скажуть, то є, то є відомо. Кількість жертв перебільшують, приписують ноль, безумовно, бо, як написала армія Крайова, було п'ятнадцять тисяч жертв, вони в десять разів більше дають е, в тому плані. І вони дуже сильну пропаганду, так як росіяни роблять таку саму пропаганду, і дуже багато і молоді, і дуже багато на інтернеті є людей, які вороже наставлені до України.
Ну, на жаль, це, чесно, війна не на часі, нам час за, за, закруглятися. Дуже цікаво, я прочитав вашу книжку, заодно її прорекламую. Тут є багато про, якщо можна, ну, є багато про і е, польську проблему, якщо її так назвати, і, і проблеми в шахах. Скоро буде офіційна презентація. От, дякую вам за розмову. Дякую, що, не дивлячись на такий молодий вік, ви маєте такий юнацький, ви реально.
О, <laughs> так, так, у нас... І бачите, ми шахісти як масони, ми дуже багато їздимо, в нас є серед шахістів і І, і директори великих банків. От, наприклад, в мене є був знайомий добрий приятель, директор Світового банку, гросмейстер Кен Рогоф американський, з яким ми їздили разом і боролися в Мексиці за кращі умови проживання в готелі. То був рік сімдесят сьомий ще, сімдесят сьомий. І якраз навіть Кісінджер, як не дивно, був головою американської шахової фундації. І, і Білявський до нього звертався, коли в нього, йому не давали візу американську в Будапешті, і, і Кісінджер мусив, мусив телефонувати послу і вимагати від нього візу. І тоді від того часу Білявського з'явилося така прізвисько Кіс, наш Кісінджер.
Добре, ще раз, ще раз дякую. Надіюся, що е, цією весною ми проведемо вже другий е, турнір е, з як то, одночасної гри наших львівських легенд е, шахів з, з, для, для З С У.
Для З С У.
Обіймаю вас, тримайтеся.
Дякую дуже.
Юркові привіт, до побачення.
Дуже дякую, всього найкращого.